Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Воюєш на боці агресора, втрачаєш громадянство. Так у Литві борються з тими, хто підтримує Росію у війні проти України. Чи багато таких в Україні? Наші колеги з Вільнюса розповіли Дар'ї Лиходіт.
Кястутіс Кветкус у себе на батьківщині в Литві став відомим завдяки ось цьому відео.
Слава России! Привет Байдену! Привет Англии, королю!
Чоловік не приховує, він воює на боці Росії проти України.
Tai kibas aš sėdžiu savo duobelėj, įsikasiau, sėdžiu, ten chocholą tiesiai trisdešimt metrų nuo manęs.
Щойно це відео стало публічним, на це одразу відреагувала литовська влада.
Громадянин, не отримавши дозвіл від керівництва Литовської Республіки, служить в армії іншої держави, проходить службу у війську Росії. За законом у такому випадку його буде позбавлено литовського громадянства.
Ir turėtų
Звичайно, з емоційної та моральної точки зору хочеться зробити це якнайшвидше, не відкладати, щоб це було без зайвих бюрократичних процедур.
До того ж, у любителя Росії багате кримінальне минуле. Кветкус уже був засуджений за крадіжки більше десяти разів, а з його воєнними діями буде розбиратися прокуратура.
Коли такі люди повернуться сюди, ми будемо знати, що з ними робити. Це кримінальний кодекс, дії проти держави. Включається уся програма кримінального переслідування. Та поки вони там, а не на території Литви, усе набагато важче. Можна тільки говорити про позбавлення громадянства. Проте є вірогідність, що вони випадково потраплять в полон до українців, і вже тоді будуть задіяні інші канали.
За даними від литовської влади, російські спецслужби завербовують людей через інтернет. Але тих, хто погоджується воювати за армію Р Ф, одиниці. На початку року у ЗМІ опублікували інформацію, що на території України загинув уже другий громадянин Литви, який одразу після початку повномасштабного виїхав у Росію.
Хай там як, він свідомо ухвалив це рішення. На мою думку, він знав, що загине, але все одно пішов.
Департамент міграції пропонуватиме позбавити громадянства й інших вихідців із Литви, які воюють за Росію. Хоча і існує міжнародна конвенція, яка закликає країн не залишати людей без паспорта. Та Литва стане винятком, тим більше, що такі військові, схоже, отримають російське громадянство.
Звісно, що докази зібрати дуже важко. Потрібна допомога інших служб. Необхідно також врахувати, що співпраця з Російською Федерацією не відбувається. І, звичайно, було б дивно очікувати, що Росія допоможе нам у такому розслідуванні.
Та з початку Великої війни в Україні литовські служби почали активніше з'ясовувати, хто став на бік ворога.
Ми почали активніше перевіряти людей із подвійним громадянством – з російським та литовським або білоруським та литовським.
Дар'я Лиходіт, Мандаугас Васіляускас, Нерюс Банюнас, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.